І так, жінка-дитина. Це мова йде про паттерн. Про паттерн нуль три, коли я не знаю, не можу. Це така інфантильна поведінка жінки. І кого ця жінка шукає для сімейних стосунків? Як правило, вона шукає батька, який буде за нею турбуватися, який буде її захищати, який буде про неї дбати. І коли вона не знаходить такого чоловіка, а чоловік шукає для себе не дитину, чоловік для себе шукає дружину, а основне завдання жінки і чоловіка – це, звичайно, продовження роду. Тому що секс і продовжити рід ми можемо тільки із чоловіком. І коли в таких стосунках жінка з чоловіком, то поступово з їхніх стосунків йде секс. І йде. Чоловік не може спати з дитиною, а жінка